Ну, наче щось типу чуть. Якщо що, я Дмитро, хтось мене знає, хтось не знає. Це я все залишу як є. Зараз нуль п'ятдесят сім шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І мені по факту принципово, що я залишу як є. Все, дивлюсь на вас, дивлюсь на себе. Вообще пофіг. Тестова херня, не знаю, як воно запишеться, як є, не як є. Гра King-, Kingdom Come Deliverance два, Kingdom Come Deliverance два, кому як зручно. Мені подобається, мене на то н-, надорозумив, надоумив, як з-, також кому як з-, звично, о, ось доде. Дичина, короче. Зараз я переключився на гру, звук, мабуть, мав початися. Дуже тестова хрінь. Короче, завантажуємось, щось там, щось було про гріхи минулого. Е, окей. Короче, чисто, реально чисто тестова фігня, я ось сюди завантажився, у мене трошки новий комп, трошки нова гра, трошки, трошки всього-всього. Грався, я перевіряв, що там до чого було у мене. Зараз я трошки туди подивлюсь, що у мене було по трансляції. Колись, може, якщо, якщо у мене хоч одна, блядь. <laughs> А, вибачте за мій акцент. Якщо мене хоч одна людина подивиться, то, може бути, я і якось зроблю реальні стріми. А зараз я чисто відморожуся, не знаю, мабуть, що десять хвилин подивлюсь на цікаву, дуже красиву гру, правда, не знаю, яка вона буде красива чи не красива реально на, на трансляції. Мені реально цікаво, а чи, чи побачить це хоч одна людина, чи ні. Я якщо червоний, того що ось сюди, тут червоний, там червоний, того що просто випив чогось подібного, але щось подібне на даний момент це вже просто кола.
До речі, мені дуже цікаво, як працює мікрофон, того що я взагалі нічого не, не налаштовував. В принципі, взагалі нічого. Мікрофон у мене на тупо стокових налаштуваннях. Я навіть, навіть не, не уявляю, що до чого. Е, чисто по, по рівням в о бе ес ось бачу, що наче як не дуже сильно. А, а на якщо так, ще так. Ну, так більш схоже на правду і, і окей. Це вже чисто механічно ось сюди. Ось, ось туди мікрофон, ось, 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 ось і сюди. Ось і сюди десь там є отака, такий крутелик, на якому я налаштовував звук. Нагадую, все. Трошки чуть-чуть той оцей і, і взагалі ви зрозуміли. Це вже, якщо що, дав... давно кола як було. Та, звичайно, є, якщо є, червоний є того, що червоний, і хрен би з ним. А, що мені треба було? Не знаю, буде то хтось дивитися, не буде. Дуже сильно гарно. Мені дуже сильно подобається та гра. Така ось доди в неї була мапа. Дуже-дуже-дуже гарно, що я можу сказати. Де я тут? Ось доди. Вздовж струмка я тут прогулювався, дуже гарно було мені. Красиво через ліс. До речі, цікаво, чи можна через ліс прогулятись десь, десь, десь в рандомному місці. Ну, то фігня. Перший раз у мене якась... Ай, в цілому пофіг. Перший раз у мене цікава трансляція, чи в принципі трансляція, чи в принципі щось за чорті скільки років.